Техніка відпускання. Прощення в храмі. Налаштуйтеся на роботу подумки. Сядьте зручно, вимкніть сторонні звуки і кілька хвилин побудьте в тиші. Уявіть, що ви знаходитеся біля давнього храму. Ворота перед ним відкриті, і ви входите в казковий храм і зустрічаєте там свого кривдника. Уявіть, що цій людині 3-5 років. На обличчі цієї дитини помітно, що вона перелякана і усвідомлює свою помилку. Кривдник, дитина, звертається до вас на ім'я і просить пробачення. Уявляйте, що саме дитиною ця людина просить пробачення за всю кривду, яку вчинила вам. Подумки ви можете висловити всі негативні емоції, які у вас накопичилися. Після цього попросіть пробачення і можете спокійно поспілкуватися, якщо захочете. Можливо, ця людина захоче щось вам повідомити. Потім так само подумки попрощайтеся і вийдіть за ворота храму. Подякуйте собі за зроблену роботу.